Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової лотереї «Мегалот» на черговому розіграші. З вами у студії я, Ірина Фролова. І перш ніж розпочати наш розіграш, хочу привітати усіх вас, друзі, з Днем Перемоги, побажати здоров'я і мирного неба над головою. А сьогодні ми будемо з вами грати за мегаджекпот два мільйони сімсот тисяч гривень та мегаприз один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Отже, настав час грати і вигравати. Друзі, нагадаю, що в нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам. Що ж, я оголошую, що тисяча чотириста двадцять дев'ятий тираж відкрито. Ми вмикаємо лототрон. У нашій студії слово «перемога» набуває суто мирного ігрового змісту. Адже кожен з вас може стати переможцем та виграти величезні гроші. Номер першої кульки – двадцять вісім. На минулому тиражі непогану суму за п'ять вгаданих чисел виграв мешканець Запоріжжя – двадцять п'ять тисяч гривень. Номер другої кульки – двадцять п'ять. Щоправда, він міг би виграти вдвічі більше – п'ятдесят тисяч гривень, якби вгадав мегакульку або докупив усі додаткові мегакульки. Номер третьої кульки – чотири. Адреса, де було зареєстровано переможну ставку, така: Запоріжжя, проспект Ювілейний, двадцять дев'ять А. Номер четвертої кульки – двадцять шість. Мегаприз та мегаджекпот поки що залишаються на кону, але рано чи пізно у нас з'явиться переможець, якому підкоряться ці мегамільйони. Номер п'ятої кульки – двадцять сім. А які перемоги чекають на наших гравців сьогодні, покаже шоста. Вирішальна кулька, і ось вона – тридцять два. Друзі, що ж, ви бачите всі шість щасливих кульок на сьогодні, а зараз ми з вами розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон, а я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за три, чотири та п'ять вгаданих чисел подвоюються. Так, і сьогодні виграшною є мегакулька три. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: двадцять вісім, двадцять п'ять, чотири, двадцять шість, двадцять сім, тридцять два та мегакулька три. Друзі, я щиро вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить ми обов'язково дізнаємося результати.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли двадцять сім гривень, за чотири вгаданих числа двісті двадцять одну гривню та за п'ять вгаданих чисел вісім тисяч сімсот тридцять дві гривні. Друзі, я нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи зростатимуть і будемо вже грати за мегаприз один мільйон триста вісімдесят тисяч гривень та мегаджекпот два мільйони сімсот шістдесят тисяч гривень. Друзі, не пропустіть шанс наступного разу виграти мільйони. Для цього потрібно хоча б одну ставку зробити на наступний тираж. А поки що я бажаю миру і достатку вашому дому в усьому.